Візитівка мексиканської кухні чілі кон карне. Тож пропоную приготувати сьогодні цю насичену та дуже яскраву страву. Спочатку потрібно подрібнити овочі. І почнемо з цибулі, нарізавши її на дрібні кубики. До речі, цибульку нарізаю тут за французьким методом, це дуже зручно і кубики виходять рівномірними. Далі подрібнюємо часник та обсмажуємо на пательні. Нарізаємо болгарський перець дрібними кубиками та відправляємо смажитись до цибулі з часником. Обсмажуємо на невеликому вогні приблизно двадцять хвилин. Далі займемось м'ясом. Перекладаємо яловичий фарш на пательню та починаємо його смажити. А у цей час нарізаємо перець чилі та халапеньо. Відправляємо смажитись до фаршу та додаємо сіль і копчену паприку. Смажимо до готовності і додаємо овочі, томатний сік, орегано і чебрець. Тушкуємо приблизно десять хвилин на середньому вогні і готово. Якщо не дуже звичні до гострих відчуттів, подавати можна зі сметанкою та гріночкою хлібу. До речі, рецепт якого є у попередньому відео. Смачного!